Надсучасний центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів відкрили сьогодні у столиці. Поки що аналогів йому в Україні немає. Чим саме унікальний заклад, розповість Юлія Почивалова.
Новий сучасний та ще й з ваннами для гідромасажу і спеціально обладнаним басейном. Його зможуть відвідувати навіть маломобільні дітки. Для них встановили спеціальне обладнання для занурення.
В воде вообще максимум того, что детский церебральный паралич, аутизм, все то и мелкая моторика, и крупная моторика, и тренировка мышц, координация в воде – это максимум того, что достигается.
Облаштували у центрі кабінет лікувальної фізкультури. Тут встановили нові, а головне – ефективні тренажери та спортивне обладнання.
Це підвісна система для відновлення активної реабілітації, для відновлення ходи, стояння, бельгійська, виробництво Бельгії.
Крім того, тут є сенсорна кімната із калейдоскопом, що реагує на рухи дитини та змінює зображення. Ще одна родзинка закладу – кабінет віртуальної реальності. Він справді унікальний і, до речі, українських розробників.
Завдяки певним елементам ми можемо коригувати пацієнта і надавати йому певні команди, і візуалізація допомагає йому виконати команду, яку надав лікар-спеціаліст. Наприклад, ми проводимо рукою і бачимо, як за нами рухається певне зображення. Тим самим у пацієнтів з розсіяною увагою концентрується увага на певних елементах.
Окрім вертикальної площини, є ще й горизонтально спроєктована на підлогу. Ця інтерактивна кімната перша в Україні. І саме така реабілітаційна система додає мотивації дітям з обмеженими можливостями для поновлення нових рухів і вмінь. Є й плюси для фахівців, що працюють з такими пацієнтами.
Відкривається для лікарів можливість створювати особисті якісь аплікації, особисті програми і диктувати нам вже завдання, виходячи з медичних потреб, а не виходячи з того, що зараз є можливість зробити технічно.
А ще у центрі є кімнати відпочинку, кабінети психолога, арт-терапії та масажу. Працює ігрова зона під скляним куполом, де малеча може побавитися із м'якими іграшковими блоками, а батьки у приємній обстановці дочекатися завершення процедур. Перші відвідувачі центру не приховують свого захоплення і діляться емоціями з мером.
Як тобі подобається? Класно? І тобі подобається. Ну дуже добре, якщо всім подобається.
Захвату від побаченого не приховує і мер, бо ще донедавна ця споруда мала зовсім інший непривабливий вигляд. Адже реконструкцію колишнього дитсадка розпочали ще у 2002-му. Однак за кілька років фінансування призупинили, і споруда стояла пусткою. І лише позаторік міська влада відновила будівельні роботи.
Дуже багато емоцій, позитивних емоцій. Дуже вражений, тому що не очікував. Я був тут неодноразово, коли йшли будівельні роботи, але зараз ми бачимо, що вже в фінальному, можна так сказати, вигляді і дуже привабливо. Можу сказати, здивований тим, що наскільки Великий сервіс, можу говорити, найсучасніший, найкращий центр соціальної реабілітації для дітей в Україні.
Відтепер батькам дітей з інвалідністю не треба шукати допомоги в інших містах, де є реабілітаційні заклади. Якісні і сучасні послуги можна отримати, не виїжджаючи зі столиці.
Я так думаю, що ми забудемо за всі інші центри. Пройшовшись по цих всіх кабінетах, які тут є, то такі центри ще треба пошукати.
Презентували на відкритті центру і спецавтомобілі. 10 таких машин столична влада передала Департаменту соціальної політики. Оснащені вони за останнім словом техніки.
Одночасно може бути перевезено три людини на візках, три супроводжуючих. Система незалежного кондиціонування і незалежного підігріву повітря. Системи стоять відеомагнітофони. Ну, тобто це справді сучасна техніка.
Автопарк невдовзі мають поповнити ще десяток таких автівок. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».